Лугинчани звітували під крилатим поетичним девізом: "Лугинщино, перлино Поліського краю, піснею й хлібом тебе величаю". Цій ідеї відповідала змістовна виставка творчості народних майстрів. Особливо щедро було представлено вишивки, зокрема народні костюми з бабусиних скринь, яким минуло більше ста років. Лугинський район представив багатство лісів, а також вироби з дерева. Глядачів зустріли представники районної влади, які запросили переглянути програму, яка на вісімдесят відсотків складається з виступів сільських колективів.
Ви сьогодні переконаєтесь, що ми вміємо не лише добре працювати, а й добре відпочивати. Ми знаємо, що далеко не все у нашому районі зроблене можливе для функціонування належним чином галузі освіти. Головна робота попереду. В той же час хочемо сказати, що збережена вся мережа культосвіт... закладів культури, які протягом минулого десятого року профінансовані на сорок відсотків більше в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком.
Виступи народних аматорських колективів «Калина», «Любисток», «Липняни» та інших сільських клубів засвідчили про те, що живе Лугинський район, відроджується після чорнобильського лиха. Запорука в цьому – юні таланти. Вони були барвисто представлені в концертній програмі.
Сидячи в залі, ми з керівниками району дещо перемовилися. До, вдумайтеся, до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, до аварії, в районі проживало більше тридцяти п'яти тисяч населення. Сьогодні, на жаль, залишилося трошки більше сімнадцяти, у два рази. І я так думаю, що кращі представники сюди приїхали сьогодні і показали своє прекрасне, зберегли і показали прекрасне поліське, глибинне, народне, оте чисте, джерельне, тихе, щире мистецтво.
За оцінкою журі, виступи лугинчан – один з таких, що дихає домашнім родинним теплом.